Вітаю, шановні! Сьогодні я нарешті покажу, що мені приїхало у липні. Ну, розумію, що це було давно, але нічого нового відтоді не було, тому і не страшно. Проте було аж дві пачки. Одна з CD Japan, друга з Мандараке. От і почнімо по черзі. CD Japan. Нагадую, що CD Japan – це звичайна крамниця, і там я купую все нове, хвости триваяк там всякі, таке. Так. Та-та-та-та. Та-та. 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 Ну, давайте спочатку оце от. Це в нас Тавава по понеділках, синє видання, 13-й том був. Традиційно я його не розпаковую, не розпечатую і не показую, поки не зберуся поговорити про цю серію загалом. Так, це в нас Ghost Fixers, який п'ятий. Це той автор, нагадую, котрий малював... Ой, та як же ж воно у нас називається? Я весь час забуваю. Саме Time Rendering, а у нас воно щось там літньої пори. Ну, я називав його відтворення літньої пори. У нас воно якось відгомін чи що. Ну, щось таке, я не знаю. От оце його наступна манга про мисливців на духів. Наскільки я розумію, воно навіть відбувається чи не в тому самому всесвіті, де і попередня манга, тому що тут уже зустрічалися персонажі з неї. Так, ну це Дандаданчик 20-й. Це ще, здається, не останній том. Останній, мабуть, буде наступний. Там, хоча не знаю. Наступний чи ще не наступний? <laughs> Тому що щось не схоже, що історія тут уже прямо аж прямо готова завершитися. Як цікаво. Що б це означало? Так, ну, Дандадан як Дандадан, що його пробувати, да? Ох, прямо красиві картинки такі.
Так, це в нас що? Це в нас Лицарка та Звіровушко, шостий вже том. Хто б міг подумати, що воно протриває аж так довго. О, та тут щось епік вже якийсь. Ти диви. Чи що, не знаю. Воно ж починалося фактично з формату такого, типу, коротких історій. А тут уже сюжет кудись розвивається, чи що. Я його не читав після двох тих томів, тому я навіть не знаю, про що тут. Ну, якщо воно отримало якийсь розвиток, ну це буде прикольно. Он, чортяки, демони. Це в нас Готель Inhumans. Там аніме, здається, теж почалося вже по ньому, да? Це в нас 11-й, да? 11-й вже. Тут нічого цікавого. Гарненький малюночок. Хе. Так, добре. Ну і от останнє з цієї пачки. Є, значить, у нас такий товариш, пан Такаші Хірано. Він, здається, там фотограф, щось він десь працював там в японському посольстві чи що, не знаю. Ну, він живе в Україні вже багато років. Він навіть розмовляє українською. От. Нещодавно було з ним інтерв'ю Ковжуна, там щось, здається. От. І оце от він також писав отакі от книжки. Оце от у нас український фанбук. Ця книжка давно вже вийшла, перше видання було у 20-му році. Вона в мене відтоді лежала там в бажаному в закладках. А оце я побачив це інтерв'ю, згадав за неї і нарешті наважився купити за стільки років. Це вже, а ну подивімось, це вже четверте видання 22-го року. Ну, тобто, як бачите, тема популярна. Якщо воно аж четверте видання, стільки років перевидається. Так, що це таке? Ну, як я так зрозумів, як пан Хірано казав у Ковжуна там в інтерв'ю, що, в принципі, цю книжку не призначено для видання в Україні, тому що українцям воно буде тупо нецікаве. Ну, в принципі, я його розумію, він В чомусь і правий. З одного боку, воно наче і цікаво дізнатися там думку японців, так, да, як вони бачать Україну своїми очима. От, нам би було це цікаво, але насправді такого, що нам тут було цікаво, тут дуже небагато. Тут це фактично такий путівник. І я так зрозумів, що є ціла серія таких путівників. От. Один із них оце от про Україну. Тобто половина тут стандартні для японців речі, тобто яка там їжа, як там, де проїзд, що там що, загальні якісь там відомості про країну. Це справді може бути нам не дуже цікаво. Ну хіба що там, я не знаю, дізнатися якісь страви, котрі ми і самі не знаємо. От. І подивитися, яке пиво, наприклад, пан Хірано тут любить. Десь я тут бачу. О, тут, що тут на початку у нас? Це вступ. Дрібненько я звідси не бачу, тому не можу сказати, які теми. Ну, тобто, коротенька довідка, тут мапа от є з окупованими територіями на той час. Ось. Тут от туристові як прилетіти, доїхати, проїхати, метро, всі діла. От. Київ, звісно. Ну і так от по кількох великих містах, і навіть не дуже великих, які там пам'ятки. Ну, зазвичай там про якусь архітектуру, про якісь, не знаю, про якісь заклади харчування, де можна піти щось поїсти. От. І половину оце от цього видання присвячено отакій от довідці кулінарно, скажімо так, архітектурній. От. А друга половина, це справді може бути і нам цікаво, але я не читав, я ще не знаю, що там. Тобто тут якась етнографічна, культурна, мовна довідка. Оце може бути цікаво. Вон, бачите, і Махно там, і Петлюра. Щось він таке там цікаве про нас розповідає. Я так гадаю, що тут ще нема нічого про війну, ну, про повномасштабку, тому що це було написано раніше. От, Скоропадський. От. Та ти подиви. Ага. От, ну, оця частина може і бути цікавою нам, тобто, як японець усе це наше бачить. Ну, а японцям от цікаво, яке він тут побачив у нас пиво, наприклад. Десь я тут бачив вибір пива.
О боже, який. А, це Чорнобиль. Ага. Ну, звісно ж, як без Чорнобиля. А от кулінарія тут. Борщ, різні інші страви, он гречка чи що то таке. Так. От, також пан Хірано фанат кримсько-татарської культури. От, він зараз вивчає мову, от, цікавиться так само їхньою культурою. Ну, що можу сказати, молодець. Класний дядько, його цікаво і послухати. От пиво, бачите. Пиво, яке він окремо якось показав. Що в нас тут? Тут у нас і крафти якісь, он, типу правди. Правду я знаю, ципу ніколи не бачив, варвар знаю. А так що, ну, он фабричне, он оболонь, чернігівське, львівське. Дом, стандартне все. Нічого такого. О, господі, писанки оці от, фотоапарати. Ну, самі знаєте, що там в Києві оце от, там на Андріївському продають. Слава Богу, що, може, тут радянської символіки нема. Так. Власне, от, ну це все треба читати. Я би хотів, чесно, дізнатися, що він там про все це думає, що він розповідає про це. Звісно, про борщі там, може, не так цікаво мені буде читати. А от отаке от, може, і цікаво про історію. Угу. Антонов, що там? От таке от. Ух ти. <laughs> Навіть мультики наші. Дивіться, дивіться, що тут є. Капітошка. Вау. Фіга собі. І лісова пісня, і клас. Так, а оце от уже в нього вийшла нова книжечка, новіша. Зараз я згадаю, як він сам там називає назву в перекладі. Російсько-українська війна очима з Києва, жити життя з війною. Отак от здається. Я потім напишу, як воно точно називається. Це в нього вже публіцистика, да? Так, документалістика це так називається. Тут я так розумію, що він свої враження про початок повномасштабки описував. Тобто оце вже буде навіть цікавіше почитати, що він. Він каже, що українцям це не цікаво, що українці і так усе це знають. Ну, хто його знає. Я, наприклад, не певен, що ми знаємо все. Я ж, наприклад, не можу бути в усіх місцях одночасно, тому я багато теж чого не знаю і не бачив. Такаші Хірано.
Ну, тут, власне, що? Ну, це просто текст. Ілюстрації, якісь фоточки є. Ну, так же ж нічого цікавого тут і не покажеш, да? ДСК. Що українці думають про закінчення війни, чи що? Ну, гаразд, то я потім подивлюсь. Усе. Це я вам показав. Це у нас перший блок. Переходимо до пачки з Мандараке. А Мандараке це, якщо CD Japan це все нове, то Мандараке це... Мандараке продає різного роду знецінку. Вона може бути в різному стані. Це або вживанка якась, або якісь залишки накладів, котрі там десь валялися. От. Там я беру зазвичай те, що вже неможливо де-інде купити. От. Ну, або те, за що не хочу переплачувати. І оце от я собі взяв нарешті решту всього того, що натворив Йоічі Абе. Про Йоічі Абе я колись робив окреме відео ще на початку своєї ютубної кар'єри. От, оце те, що мені залишалося, те, що повиходило у вигляді танкобонів. Тут у нас фактично що? Тут у нас раз, два, три. Хто з них перший, хто другий, я не бачу. Де тут? П-п-п. Ви бачите? Підкажіть. А, ось <laughs> перший, другий. Так. Тут у нас виходить три твори. Перший, оце от, це, мабуть, найдовший його твір, п'ятитомний. От, нічого більшого у нього не було. У нього зазвичай однотомні, двотомні, тритомні навіть були. Був чотиритомний про Макору, химерна історія дівчинки Макори, але там він лише малював, він не писав саму історію, тому я не знаю, чи рахується це. А оце от, власне, його, і оце от найдовше, що в нього було, аж 5 томів. Причому у них була така нелегка доля, що оце от фактично четвертий і п'ятий томи. Але він їх видав як, ну, значно пізніше вже вони вийшли, видав як нові, отут от десь, он, сін. От, називається це, да, точно. Називається це «Кроволазка Рінґо та Людина-акваріум».
Ну, я спочатку довго не хотів брати взагалі цей твір, тому що він мені здавався ну дуже химерним. Хоча я насправді просто, скажімо так, я ще не бачив, що таке дуже химерне. Ну, а потім придивився так, ну, подумав, що не таке воно страшне. Ми вже і не таке бачили. Історія тут дуже така сюрреалістична, як у нього зазвичай. І, в принципі, після того, що я бачив, я би сказав, що це не найдивніше, що в нього є. Ну, розповісти про сюжет я нічого не розповім, тому що сам тут до пуття нічого не знаю. Знаю лише приблизно, скажімо так, які там елементи, а більше нічого не знаю, тому і не розповідатиму. Ну, а малюнок ви самі бачите. Це його фірмовий малюнок, котрий я дуже люблю. От малюнок у нього просто такий впізнаваний, неповторний. Хоч самі історії у нього дуже дивакуваті, малюнок прекрасний, я вважаю. Так. Нічого тут нема цікавого. Ух ти. Тут є кольорова, гарненька така. Це він себе так зобразив, чи що? <laughs> Це воно так англійською називається. Blood Diver Ringo, Fishbowl Man. Це раз. Далі в нього пішли оце от однотомники. Оце от називається приблизно Чортобій. За форматом це, в принципі, збірка оповідань, але це його збірка оповідань, у котрій оповідання зазвичай пов'язані одне з одним. Тобто це не просто про щось різне, а про одне і те саме, тільки там з різними людьми, може, там такого формату. У нього коротка форма майже вся така. Що тут за сюжетом? Тут, здається, я тут то, що в пробнику дивився. Був тут якийсь чортик маленький, він до хлопця приблудився і поскаржився, що якась зла людина повбивала всіх його родичів, чортів. Ну, а потім у цього хлопця він з цією людиною, я так розумію, що перестрівся. І далі почалася їхня гра. <laughs> Не знаю, треба дивитися. Так, добре. Опа, опа. Нічого собі. А ну-ну-ну-ну-ну.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага, це те, що я думаю. <laughs> Ну, гаразд. Ну, самі бачите. Так, ну і от оце в нас сьогодні цвях програми, чи як це казати. О, називається це приблизно то просто його... Ні, не просто, да, просто. То просто його піструн. Соре ва тада но сенпай но чинко. Я навіть не знаю, як почати про це розповідати. Тобто нічого такого прибаханого я раніше не зустрічав. Гадаю, що тут таки варто розповісти легенду всього цього. Можете забрати маленьких дітей від комп'ютера, а також, <laughs> як це сказати, психічно слабких. Значить, така ідея, що отут от існує такий от дядько, хлопець, котрий робить такі от гільйотини, вбудовані в пісуари, котрі відділяють хлопцям піструни під час цього діла. Причому після цього піструни живуть своїм власним життям. Принаймні деякий час. От. Ну, і дівчат це дуже цікаво. <laughs> Я не знаю. Я не можу мені сміятись чи плакати про це, я не знаю. От. Ну і хтось тут полює на хлопців. Ну, його клієнтами є дівчата. Тобто, хтось там з них там закохався в свого сенпая, ну і хоче собі його частинку. От сенпая самого не хоче, тому що, розумієте, з ним треба там гуляти, одружуватись, з родичами знайомитися, там все. Оцього не хочеться, а хочеться от мати його у себе, розумієте? Ага. Хтось тут полює на хлопців, просто бізнес з цього зробив, збирає ті піструни і продає їх всім. Комусь потрібно тих піструнів мільйон, щоб можна ванну з них було зробити, басейн. Ну, геть різні історії бувають.
Я навіть все не можу розповісти. От. Ну що тут головним є? А головним насправді є, що якщо відкинути оцей весь абстракціонізм, забути за нього, хоча я не знаю, як можна за нього забути, якщо все це відкинути і подивитися на внутрішній зміст, то насправді вийдуть нормальні, досить зрозумілі історії про стосунки, про якісь комплекси, про бажання, там, переживання людей. Це просто не передати, це треба бачити. Про якісь їхні проблеми. Скажімо так, це виходить таке от, як це називається, метафора така чи що. Тобто оце от все, воно химерне за формою, але по суті змальовує якусь проблему, змальовує її так, ну, що вона відчувається навіть реальною. Що якби були такі умови, якби це була не фантастика, а могло бути насправді, то це були б реальні проблеми. Не знаю, що тут ще можна сказати. Ну, це штука... Ой, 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 ой. <clears throat> Це штука дуже дивовижна і химерна. Отаке. Я не знаю, чи зможе хтось таке видати у нас, чи наважиться, чи може я якийсь хворий, а всі однозначно скажуть, що це просто якась хвора тема, я не знаю. Ну, <laughs> мені здається, що якби у нас вийшло оце от щось подібне, це був би просто шалений хід. Власне, у мене на сьогодні все. Чекаю, там наступна посилочка їде, там не буде нічого такого, може, надзвичайного. От. Побачимось.